Фішинг? Фішинг? Фішинг. Якщо ти подумав, що я буду тобі розповідати про рибні страви або про якісь морські терміни, ти помиляєшся. Оскільки фішинг – це вид шахрайства.
Його метою є виманювання в користувачів персональних даних. Часто ними стають паролі від акаунтів, кредитних карток та інших важливих об'єктів. Наприклад, досить часто використовується повідомлення на кшталт виплати від Приват24. Спочатку вас змушують перейти за якимсь стороннім посиланням. А далі ви ризикуєте втратити конфіденційну інформацію.
Розглянемо таку ситуацію.
На вашу електронну скриньку прийшло повідомлення від банку про зміну пароля для підвищення рівня безпеки. Ви переходите за посиланням, вказуєте вашу електронну адресу, пароль, вводите новий пароль, натискаєте «Підтвердити» і щойно ви передали ваші дані шахраям. Тепер вони можуть спокійно увійти у ваш акаунт і використовувати ваші ж гроші.
А як захиститися від такого?
По-перше, не варто одразу реагувати на контент зі смайликами та шрифтом, виділеним капсом. По-друге, звертайте увагу на веб-адресу. Іноді вона може відрізнятися від оригінальної на один символ. Наприклад, там має бути написано HTTPS, а не HTTP. По-третє, перевіряйте, як виглядає і як працює сайт. Інші розділи на фейкових сайтах зазвичай не відкриваються. По-четверте, ви можете встановити на ваші акаунти двофакторну аутентифікацію.
Звучить страшно, але зараз я спробую тобі пояснити на простих словах.
Це коли для входу в акаунт потрібно, по суті, два паролі. Часто вона працює за номером телефону.
Тож зберігай це відео і підписуйся на нас на національний проєкт з медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформполітики. Будемо разом розвивати твоє критичне мислення, щоб ти не став жертвою фішингу чи інших видів шахрайства.
І покажи це відео своїй бабусі та дідусю, щоб убезпечити їх від шахраїв.